Всім привіт, друзі! Покажу одну рідкісну дуже поломку в лічильника Гейгера Міллера. От ми під'єднали його, Сі двадцять два Г, лічильник газорозрядний. От природній фон ось так міряє. Що ми бачимо? Бачимо, що покази занижені. Ну, справний такий Сі двадцять два Г у мене є, от є двотисячний рік, шостий місяць. Ну, це взагалі коротке замикання, вже помер, виробітка повна сто відсотків. Так, нормальний справний мав би показувати одну цілу п'ять десятих імпульса в секунду в середньому. А це показує нуль цілих дві десятих імпульса в секунду. Ну, навіть до двох імпульсів в секунду швидкість підрахунку у них, тобто занижені покази в десять разів. Це перше. Але це не рідкісна поломка. Рідкісна друга. Дивіться, я підношу на джерело, реагує. Це бе вісім від Д П п'ять. Реагує, ніби все добре. Ближче піднесу сильніше, вплотну. Чудово реагує. Ніби все добре, люди можуть подумати, що він справний, ідеальний. Насправді тут є несправність. Поломка дуже рідкісна, її важко виявити. Дивіться, коли на природній фон реагує, все окей, правда, покази занижені в десять разів. Але людина, яка не розбирається в цьому, не спеціаліст, вона цього і не помітить. Вона буде думати, що все працює. На джерело реагує, також людина подумає, що все чудово, значить класний лічильник. А насправді тут є поломка. Я е, показую зараз її. Її тільки спеці можуть помітити. Коли я підношу джерело, дивіться, ось тут з, е, з краю. Ну, взагалі, в лічильнику ось ця його робоча зона детекції. Від цього зварного шва по металу і до цього. Тут всередині вакуум, суміш газів, присадок. Це бакелітовий е, цоколь, це латунний цоколь, і тут капелька припоя. І ось цих три міліметри неактивні, бо тут заварений просто метал. А ось тут вже йде вакуумна камера. От звідси сюди. І якщо я підношу з краю джерело, дивіться, він його не бачить взагалі. Ну, дуже слабо. Бачите, я вплотну підніс, а він його майже не бачить. Зато посередині бачить, дивіться, підсовую до середини. Все краще, краще, краще. І тільки отут в центрі бачить. Йду далі, і тут знов сліпий. Тобто по краям лічильник сліпий, а тільки в центрі робочий. Бачили таку поломку? Такої ви не бачили, я впевнений. Що це означає? Зараз вам поясню. Дивіться.
От. Тільки в цьому місці він детектує. Більш-менш нормально. Ось тут вже слабше, слабше, а тут взагалі сліпий, хоча це вплотну я тримаю. От бе вісім. Ось така поломка. От дивіться, тут нормально реагує, тут приложую сліпий. Тут також сліпий. От така цікава поломка. Я впевнений, такої ви не знали. Ще одна різновидність, надзвичайно рідкісна. Це деградація самого металу аноду. Анод, метал, ну він з різних матеріалів його робили. Були мідь, алюміній, сталь, ковар, все що завгодно, там чорний метал, нержавійка, з різного було. І, можливо, покривали, анодували чимось. І от по краям він вже поржавів, а посередині ще залишився нормальний. Тобто з країв, можливо, від морозу. Зберігали в морозі і по краям ось тут шви зварні, заходило холодний холод, охолоджувався, а в центрі найтепліше було, і він тут ще вижив. Можливо, так, можливо, від морозу суміш газів всередині кристалізувалася, осіла на це і почав він окислюватися. Анод. Ось таке, або ржавіє просто там. Ну, от ще раз покажу, дивіться, з краю ось тут. Не бачить майже джерела потужного. От. А в центрі бачить. Тут з краю також не бачить. Тут не бачить. Тільки ось тут. Ось така поломка. Будете знати, <clears throat> перевіряйте ще на цей вид несправності. Все, в кого будуть питання, пишіть коментарі, контакти для зв'язку зі мною по будь-яким питанням. Пишіть, телефонуйте, є контакти в описі під цим відео. Якщо на інших ресурсах дивитесь, то зв'язатися зі мною можна, написавши в гуглі тег Атом-скан, наш сайт atomscan крапка com через тире. І там будуть актуальні контакти на той момент, коли ви шукаєте. Все, всім до нових зустрічей.